На огляді у нас бензиновий інверторний генератор від компанії Hyundai потужністю три з половиною кіловати номінально. Відкриваю. Гарненький. Але тут можна було. Що це за молнія маквін? Бензиновий інверторний генератор від компанії Hyundai. Е, Обладнаний в такому чудовому шумопоглинаючому кожусі з пластику. Має у нас електрозапуск, будь ласочка, так само і ручний запуск. Оснащений у нас двома розеточками однофазними. Нагадую, потужність три з половиною кіловата. Є в нас чудові задні колеса і ручечка, можна транспортувати, тобто він максимально транспортабельний. Е, В наявності у нас можливість відключення системи А Т С, тобто зробити його автоматично в-, вимкатися при вимкненні електроенергії основного. Є екорежим, коли він буде працювати максимально тихо і не буде багато їсти топлива. Купив ласточку.